Мій дім, там, де спокій на серці й в душі, де вільно повітря вдихаю, де мріється вір і просто в тиші, де п'ятий куток не шукаю. Мій дім, там, де щастя, сім'я і любов, де радість буде і минула, де тихо й спокійно тече в мені кров, де те, чого я не забула. Мій дім там, де люба родина моя, де рідні мої мамо й тато, де краща у світі родюча земля, де друзів у мене багато.
До рідної хати дорога далека, та часто так сниться знайомий поріг. До тата, до мами лечу, мов лелека, при зустрічі миттю впаду їм до ніг. Спасибі вам, милі, що честь не згубили і нас заставляли її берегти, щоб завжди і всюди сердечно любили, знайомі і рідні жили, як брати. Спасибі, хороші, що віру і духовність крізь роки жорстокі в собі пронесли, що щира повага, людяність і совість завжди невід'ємно із вами жили. Спасибі вам, любі, що ви нас навчили повік пам'ятати подвір'я своє, щоб землю, де виріс, любити уміли. Тож дякуємо Богу, що ви у нас є. До рідної хати дорога далека, та часто так сниться знайомий поріг. До тата, до мами лечу, мов лелека, при зустрічі миттю впаду їм до ніг.
Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Хліб ясниться в хаті, сяють огні щирі, щоб жилося по правді, щоб жилось у мирі. Я люблю свою хату, і подвір'я, й садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Тихо і затишно квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, рідна казка про гнома, рідна стежка і сад. Всюди добре, а вдома краще, кажуть в стократ.
Найкраще спиться в рідній хаті, найліпший цвіт в своїм саду, найближча стежка прим'ята, та по якій додому йду.
Й берізки вдома найстрункіші, найголубіша синя ріка, пісні пташок тут найдзвінкіші. Я чую їх ще здалека. І навіть небо й найясніше в моєму рідному селі, і сонце світить яскравіше, ніби всміхається мені. Бо найдорожче, що ми маєм, це дружна і міцна сім'я, і нема прекраснішого краю, ніж рідна батьківська земля.
Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Мурахи мурашник, у сонечка неба, у крапельки хмара, у білки дупло. Нора чи гніздечко та кожному треба, щоб рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримають хати, в якій народився та гріє любов, що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім – це моя міць, оберіг і родина. Мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Вона в моїм серці назавжди.